Зборами кредиторів четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року з додатками, додатками саме сам план санації, затверджений протокол зборами комітету кредиторів першого та четвертого класу четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого, додатки до плану санації з залученням. Так, протокол кредиторів першої та четвертої черги від четвертого нуль сьомого двадцять п'ятого, заява керуючого санації Несвіта, заява керуючого Сердюка про участь у справі про банкрутство з додатками, копії протоколу про призначення директора щодо повноважень ТОВ «Укрсервісбезпека». Так, документальні докази. Так, заявник керуючий Несвіт Володимир Іванович надав повідомлення щодо наявності матеріалів справи, обставин, що стосуються статусу окремих осіб та порядку їх участі в голосуванні щодо, це пояснення, яке витребував суд щодо заінтересованих осіб боржника згідно статті першої Кодексу України з процедур банкрутства. Так, через систему «Електронний суд» п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року надійшла заява про затвердження плану санації та введення процедури санації. Так, щодо схвалення плану санації з додатками. Це розміщено в системі «Електронний суд», вказана заява з додатками. Так, а через систему «Електронний суд» восьмого нуль сьомого двадцять п'ятого так, надійшли це фото, клопотання про залучення доказів, а саме щодо повідомлення кредиторів про збори загальні проведення. Так, за вхідним, за вхідним дев'яносто сорок три та вхідним дев'яносто сорок чотири восьмого нуль сьомого. Так, клопотання про залучення доказів, також щодо повідомлення осіб про, а саме по заробітній платі, про проведення зборів кредиторів. Так, шановні, отже, е- робимо наступним чином. З всіми документальними доказами, які суд озвучив, суд ознайомився. Так, е, тоді, приймаючи до уваги, що у нас присутній в судовому засіданні представник Білицької територіальної громади, так, і від Білицької територіальної громади кредитор у нас без права голосу, а саме дорадчий голос, е, без права вирішального, вибачте, голосу, надав заперечення, то ми зараз заслуховуємо заперечення, якщо можливо, основне коротенько. Будь ласка, слухаю, в чому полягає заперечення.
Заперечення полягає, ваша честь, в тому, що дійсно нам надіслали повідомлення про проведення зборів кредиторів. План санації до сьогоднішнього дня і в електронному суді ми ще не встигли ознайомитися, тому що вони надійшли після, я так розумію, вже обіда. З планом санації нас не ознайомлювали. Коли ми попросили це зробити на зборах, було повідомлено, що немає змоги, немає примірників в даному випадку ознайомити нас з планом санації. Потім повідомили усно, що внесені зміни всього лише одна сторіночка. Але яка сторіночка, що, як, нас не було повідомлено. В даному випадку фактично ті особи, які проголосували, було неправильно проведено Тому що були представники, які по заробітній платі, вони голосували проти, проте яким чином вказували, ми протокола не бачили взагалі. Не протокола, не ознайомлення, нічого. От яким чином відбулися збори, повідомили, що ми вам протокол на підпис надамо, е, да, у нас немає примірників плану санації, ми вас, можливо, ознайомимо, все. Тобто я вважаю, що в даному випадку фактично, якщо повідомляється про те, що схвалюється план санації, повинні всі кредитори бути ознайомлені. Те, що ми без права відповідно дорадчого голосу, це не значить, що нас не знайомлять з планом санації. Крім того, якщо просто внесена зміни про одну сторіночку, план санації повинен передбачати це відповідне фінансування, інвестування, яким чином за рахунок, які будуть вноситись кошти, цього попереднього плану санації не було. Що в цьому плану санації нам невідомо. Тому в даному випадку фактично не податковій, не нам, нікому кредиторам не надали. В телефонному режимі два кредитори приймали участь. Ну, не передбачено в телефонному режимі прийняття участь у зборах. Це, який один голосував за, не бачачи ні плана санації, нічого. Тобто не зрозуміло, за що він голосував. Один взагалі покинув збори, Вандяк, хоча він там написаний, що він за. Але збори він покинув. Тому я вважаю, в даному випадку, ваша честь, нам потрібно ще час хоча б ознайомитись те, що надали, для того, щоб ми могли теж відреагувати на відповідність зазначеного і взагалі, яким чином були проведені збори. Потім нам повідомили, що е, усувають Несвіта, що новий кандидат, прийшов Сердюк, і почали розповідати, що він готував план санації. Арбітражний керуючий готував план санації.
Ага, зрозуміло.
Ну, це да, то есть, ну, фактично, я взагалі вважаю, що крім повідомлення більше нічого не було видано. Бухгалтер, вона, вона проти голосувала, бо вона так само їй ніхто план санації не надав.
Керівник і бухгалтер заінтересовані особи стосовно боржника.
Але вона так само, як кредиторам, і їй для ознайомлення план санації повинен надаватися, його і схвалює на те комітет кредиторів.
Заінтересована особа.
І відеозапис проводився цих зборів.
Ще хто бажає висловити свою правову позицію? Податкова.
Головне управління Д П С Полтавської області, е, в принципі, е, підтримує м, викладене е, вище представником е, селищної сільської ради та зазначає, що також нам не на- не направляли е, план санації, ми не ознайомлені були з ним. е, І адекватно, ну, свої, е, своїх пропозицій ще стосовно плану санації ми висловити на зборах кредиторів е, також не могли. От тому що, ну, не було розглянуто це питання е, ні податковим керуючим, ні іншим структурним підрозділом. Е, Ми н- не можемо оцінити об'єктивно, чи там порушуються якісь наші е, права, чи ми можемо, ми могли б і підтримати. Ну, тобто план санації не надходив. Надходило тільки е, повідомлення про збори кредиторів. Е, і більше ніяких документів не надходило. Також е, нам обіцяли, що нам нададуть е, е, протокол зборів кредиторів. Е, До цього часу також ми, нам ніхто його не направляв, обіцяли, що нам його нададуть до того моменту, як е, будуть направляти суд. Обіцяли, що зазначать в про- в протоколах кредит-, е, зборів кредиторів, що нашу позицію стосовно того, що е, е, не можемо ми розглянути питання саме так е, на, прямо на зборах кредиторів. Е, і також е, зазна- просили про розгляд питання щодо перенесення зборів кредиторів для ознайомлення та надання своїх пропозицій щодо плану санації.
Угу. Зрозуміла позиція податкової.
Бажан Олександр Олексійович, я так зрозумів, що вони внесли на одній сторінці зміни у план санації, що буде, дескать, проведено експертиза на перепрофілювання. Але сам план санації, він залишається по свинокомплексу. Це громаду категорично не, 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 нас не устраює цей варіант зовсім, тому що це знищення населеного пункту, знищення населення. І у нас за п'ять років був депресивний регіон, селище депресивне, що квартири не по чому, всі роз'їхались, хто може, всі не приїжджають, хто може. І зараз такий варіант, ну він ось він, ми його бачимо. Тому, ну, хоч у нас і немає вирішального голосу, але ми заперечуємо категорично.
Угу.
Ні, ну хоча б ознайомитися, ваша честь, так же ж. Ну, хоча б надали б нам ознайомитися, що змінилося. Якщо це, ваша честь, перепрофілювання, то вже ж подається план санації з урахуванням, який вид діяльності повинен бути. А як нам усно просто, ми одну сторінку поміняли, яку дайте, яку ви поміняли, так там одна сторінка, ну.
Також, ваша честь, хотілося зазначити,
І хотілося б протокол, да, я вибачаюся, хотілося б протокол глянути, чи всі, всі вірно дані внесли, тому що ж ми хочемо, дзвонять людина, людина по телефону, я проти, ті пишуть за.
Давайте по одному, будь ласка.
Ну, знову ж таки, у нас немає такого, у нас або приймається шляхом опитування, або люди з'являються на збори, а просто в телефонному режимі невідомо хтось каже, я за. Протокол ту людини не вписують.
е, також на зборах кредиторів було е, озвучено таке питання, як е, стосовно плану санації, що буде проводитися експертиза, чи як вони сказали,
Да.
Експертиза.
експертиза щодо зміни, щодо доцільності зміни е, виду діяльності. Ми вважаємо, що надано, доціль, надано експертної оцінки щодо доцільності зміни е, виду діяльності. Ця оцінка не була проведена і е, боржник планує її проводити вже в санації. Ми вважаємо, що це, ну, якось недоцільно, типу, розглядати питання до переходу до плану санації без е, експертної оцінки, якщо вони не впевнені в тому, що вони можуть до неї перейти і змінити вид економічної діяльності.
Ну, тобто вони кажуть, що ми перепрофілюємо, в який вид діяльності. Це експертиза покаже. Ну, призначається експертиза, показують, не можна перейти. Так, яке, це ж не відновлення діяльності підприємства.
Ми прохаємо спочатку експертиза, зміна виду діяльності, а тоді план санації згідно цього виду діяльності. Ми підтримуємо перепрофілювання, ми зробимо все, щоб вони були комфортно їм працювати, хай тільки нас не вбивають. Під високими лозунгами держава там і все проче, а він за громаду зовсім забув. Йому прийшлось нагадувати головуючому, що а громада, де інтереси громади? Тобто ми бачимо, що йде процес, який знищить громаду. Крапка.
Угу. Шановні, заслухали, висловили, так?
Да.
Запитання все? Суд переходить до стадії прийняття ухвалення рішення. Почекайте, будь ласка. В залі почекайте. Ой, холодно. Засідання восьмого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року по справі дев'ятсот сімнадцять дріб шістнадцять двадцять один дріб двадцять два суддя господарського суду Полтавської області Оріховська при секретарі судового засідання Кобись Наталії, розглянувши у відкритому судовому засіданні матеріали справи дев'ятсот сімнадцять дріб шістнадцять двадцять один дріб двадцять двадцять два за заявою Товариства з обмеженою відповідальністю «Укрсервіс Безпека» код Д Р П У тридцять чотири дев'яносто шість двадцять сім сімдесят три до Товариства з обмеженою відповідальністю «Сільські традиції», Полтавська область, Кобеляцький район, С М Т Білики, вулиця Будівельна, будинок один, код Д Р П У тридцять шість п'ятнадцять шістдесят три сорок вісім про банкрутство останнього за участю представників учасників згідно протоколу даного судового засідання. В судовому засіданні суд відповідно до статті двісті тридцять три К П К України постановив вступну та резолютивну частину ухвали суду та повідомив, що зважаючи на те, що ухвали справ про банкрутство, яких вирішується питання по суті фактичне рішенням суду, повний текст ухвали буде виготовлено протягом десяти днів з дня проголошення вступної та резолютивної частини ухвали суду. Керуючись статтями двадцять вісім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят п'ятдесят шість Кодексу України з процедур банкрутства, статтею двісті тридцять чотири, двісті тридцять п'ять К П К України суд ухвалив припинити процедуру розпорядження майном Товариства з обмеженою відповідальністю «Сільські традиції», Полтавська область, Кобеляцький район, С М Т Білики, вулиця Будівельна, будинок один, код Д Р П У тридцять шість п'ятнадцять шістдесят три сорок вісім. Припинити повноваження розпорядника майна Товариства з обмеженою відповідальністю «Сільські традиції», Полтавська область, Кобеляцький район, С М Т Білики, вулиця Будівельна, будинок один, код Д Р П У тридцять шість п'ятнадцять шістдесят три сорок вісім, та керуючого Несвіта Володимира Івановича. Ввести процедуру санації у справі номер дев'ятсот сімнадцять дріб шістнадцять двадцять один дріб двадцять два про банкрутство Товариства з обмеженою відповідальністю «Сільські традиції», Полтавська область, Кобеляцький район, С М Т Білики, вулиця Будівельна, будинок один, код Д Р П У тридцять шість п'ятнадцять шістдесят три сорок вісім. Затвердити план санації Товариства з обмеженою відповідальністю «Сільські традиції», Полтавська область, Кобеляцький район, С М Т Білики, вулиця Будівельна, будинок один, код Д Р П У тридцять шість п'ятнадцять шістдесят три сорок вісім, схвалений протокольним рішенням зборів кредиторів четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Призначити керуючим санації боржника, розпорядником керуючого Сердюка Віктора Володимировича, свідоцтво на право здійснення діяльності розпорядження керуючого розпорядника майна керуючого санації ліквідатором номер дев'ятнадцять сімдесят чотири дев'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцятого року. Оприлюднити установлену частину четвертої статті п'ятдесят Кодексу України з процедур банкрутства порядку повідомлення введення процедури санації Товариства з обмеженою відповідальністю «Сільські традиції», Полтавська область, Кобеляцький район, С М Т Білики, вулиця Будівельна, будинок один, код Д Р П У тридцять шість п'ятнадцять шістдесят три сорок вісім. Зобов'язати посадових осіб Товариства з обмеженою відповідальністю «Сільські традиції», Полтавська область, Кобеляцький район, С М Т Білики, вулиця Будівельна, будинок один, код Д Р П У тридцять шість п'ятнадцять шістдесят три сорок вісім передати керуючим санації Сердюку Віктору Володимировичу у строк п'ятнадцять днів бухгалтерську та іншу документацію боржника, печатки, штампи, матеріальні та інші цінності.
Зобов'язати керуючого санації Сердюка Віктора Володимировича виконувати повноваження згідно з вимогами Кодексу України з процедур банкрутства. Зобов'язати керуючого санації боржника за п'ятнадцять днів до закінчення процедури санації, а також за наявності підстав для дострокового припинення процедури санації, надати комітету кредиторів письмові звіти, повідомити кредиторів про час і місце проведення засідання комітету кредиторів. З моменту винесення ухвали про введення процедури санації, арешт на майно боржника, інші обмеження дій боржника щодо розпорядження майном можуть бути накладені лише в межах процедури санації, у разі якщо вони не перешкоджають виконанню плану санації, не суперечать інтересам конкурсних кредиторів. Не допускається арешт грошових коштів, що знаходяться на банківських рахунках, умовно зберігаються в ескроу, відкритих боржника у встановленому законодавством порядку. Копію ухвали надіслати учасникам у справі про банкрутство, державному реєстратору за місцем знаходження, місцем проживання боржника та відділу з питань банкрутства, а також арбітражному керуючому Сердюку. Ухвала набирає законної сили з моменту підписання суддею суддями та може бути оскаржена до суду апеляційної інстанції в порядку та строків, встановлених статтею двісті п'ятдесят чотири двісті п'ятдесят сім Г П К України. Все, шановні, засідання закрито. десять днів.